Красивенько вийшло. Зараз відкривати буду рис. Вітаю. Отже, знову м'ясо, тушоночка. І сьогодні одна баночка буде з рисом. Буду пробувати на пробу. Значить, м'ясо 4 кг свиної шиї. Було відбито добре цілим куском, потім порізано на 3 куска, ще так відбито, а потім вже порізано на кусочки. Ну, різати треба теж правильно, щоб поперек волокон. От. Бачите, от таке, щоб було. Так, якщо у вас немає молоточка хорошого спеціально відбивати, беріть стару скалку, вона не менш тяжка і навіть ще краще відбиває, у неї площа більша прикосновення при ударі. Так. І, значить, потім солив. Солі йде 10 грам на кілограм. Ну, розрахунок такий, щоб ви знали. Півлітрова банка — це пів кіло м'яса, 5 грам солі. Ну, от тут має бути 40 грам солі. Я поклав 35, тому що приправа, як зазвичай, солена, сьогодні така. Я в банку не кладу ні лаврушку, нічого, я м'ясо солю, приправляю прямо тут і все. Потім вже нічого не докладаю. Так, воно постояло півгодини, соль приправу до себе взяла. І зараз от це все, гірчиця гостра, домашня, все піде сюди. Я це перемішаю і ще на годину. Якраз світло виключили годину тому, через годину мають дати. І за годину воно порозщепляє то, що в м'ясі там твердості ті. І м'яско в банці буде дуже смачне і м'яке. Я ніколи не роблю м'ясо без оцих от вправ. Відбивання і наприкінці гірчиця. Вимішав з гірчицею. Гірчиця добра. Аж, блін, сльози течуть <laughs> на відстані, блін. Так по глазах б'є. Все, це я накриваю і най воно собі готується до баночок. Настаюється. Так, а я тим часом буду перебирати рис. Одну баночку буду робити з рису. Итого майже 200 грам риса. Значить, баночка-то виявилась літровою. Значить, то виходить, що у мене пів літра буде м'яса. І решта пів літра, половина буде риса, а половина буде пустого місця. Ну, ще буде засмажка.
І рис, бо рис буде пустого місця. Водою ще заляти прийдеться. І щоб рис буде два рази має збільшитись. Тому я його відразу помию і замочу на годинку. Щось у мене сьогодні <laughs> більше, ніж зазвичай вийшло. 8 банок і 9 з рисом. Так, з 4 кілограм. От дивіться. Значить, отако було м'ясо, 200 грам рису, годину котрий у воді замачувався, потім на дуршлаг і сюди. А під рис поклав подушечку засмажки і зверху засмажку. Рис отако був. І тако наляв води. Це я ножом по стіночкам протикав, щоб вода пройшла, то рис за нею пішов. Значить, ну вода потрібна, бо рису треба буде розбухати з чогось. Ну ось, зараз кришки заварив окропом, щоб вони краще закривалися. Резиночки відм'якли. Зараз закриваю і складаю. Ось так от увійшло. 9 банок, одна з них літрова. Все, закриваємо. І вмикаємо. Все, на 3 години. Убавляємо. Уже трошки остило, 3 години пройшло. Відкриваємо, можна доставати. Так. Трошки пленочка плаває. Так, ну що, зараз будемо доставати. Ну, бачите, як рис по всій банці розійшовся. Так, жирненька була. Бачите, скільки ж соку. Це все сік. А це щось незрозуміло. Бурлить. Я її перевернув. Таке враження, що як воздух підсасувала і йшла. І вона типу зараз, ну її найскоріше будемо їсти. Це все ні на зберігання, на їду. На зберігання в холодильнику. Ну так, красивенько вийшло. Зараз відкривати буду рис. Ну, ледь відкрив. Так. Спробую. А що-то рис не шибко-то він і увеличился. Так, а ну пробуем. Ну, готовый. Но не увеличился почему-то.
Треба було його підсолити. Так, зараз вивалимо це. Воно перемішане виглядає. Я спробував. Що я можу сказати? Чесно скажу. Так собі. Каша з м'ясом. І не дуже, щоб аж смачна була. Хоча тут і те, і те, і те, і овочі є. Щось не знаю. Щось і не вистачило. Або менше рису треба було класти. Ну, насчет менше рису, я так і подумав, що зараз я сюди ще ту банку добавлю, которая выявилась, что бурлит, воздух сосет. С нее, видимо, там выходила, что пленка была на воді. І перемішаю, і це буде нам на пару днів. Ну, вот такий сьогодні опыт. <laughs> На жаль, я очікував більшого. А за мясо не сказав. Мясо супер. М'ягеньке, смачненьке. Ну, подивіться, яка краса. Красотулечки. Стоять, чекають, коли на них звернуть увагу.